Привіт!
Привіт! О, давно ми вже синхронно з тобою не кричали привіт.
Все. Та, щось, значить, цікаве буде у цьому відео, тому що...
Це хороший знак, мабуть.
Так, сьогодні ми будемо дивитися представницю від Вірменії на Євробаченні 2023. І Вірменія — це періодично, маємо це визнати, це дуже цікаво.
Дуже цікаво.
Дуже цікаво.
Іноді так. Це просто таке вау, іноді навіть.
Моє улюблене це в 19-му році Walking Out. Дуже пронизлива пісня, жіноча, я знаю, але я її слухаю і досі, вона мені досі дуже актуальна і дуже лягає мені на якийсь внутрішній стан.
Справа в тому, що я цю пісню теж слухаю, але зрідка, от щоб не набридало, тому що вона для мене вона занадто жіноча.
В мене постійно вона.
А от Snapping One, Two, Where Are You? Оце для мене Росалін, ой, вона так завірусилася і в Тіктоці, і взагалі така пісня, ну, дуже мені подобається.
Цього року в нас Brunette, Future Lover.
Угу. Shoot Blondes.
<laughs> Ти згадав українські гурти, підтримуємо український контент.
But one thing I can't understand is just why didn't we pretend the summer would never end?
Так, Вірменія, Future Lover, поїхали. Ми свою реакцію показуємо вам. Ви свою реакцію на нас та і на пісню показуєте ось тут або унизу в коментарях. І ми починаємо. Ой, ти так видихаєш кожен раз, ніби.
I just wanna make art, read books, and just find someone who likes me enough to kiss my face.
Красиво.
I wanna explore with him and visit all bookstores and cute little things like drinks, movies, and new cafes.
Мені вбрання подобається, капець.
Я так і знала. Тобі ремінці завжди подобаються, ми це вже зрозуміли.
Обожнюю.
Movies and near cafes.
Це дуже якісно.
Угу.
Дуже якісно.
Дуже сучасне звучання, навіть там, де лише клавіші.
Oh, future lover, I hope it all comes naturally. I hope I love it.
Дівчина дуже гарна, до речі.
Угу. Дуже красиво.
Дуже.
Oh, future lover, this song I wrote for you, this song I wrote for you, my future
Та ладно. Оце потужно. Я обожнюю оркестри.
Ну, знову ж таки, це кліп. А як це буде на виступі?
Нормально. Звуки нікуди не дінуться від інструментів.
Ну, це правда, так.
I decide to be good,
Трішечки синтетичного звуку.
I got some other better plans. I wanna scream and shout. My heart caught in chains, cold heart, cold hands, fire in my veins, fire in my veins, heart in chains.
Бейонсе.
I'm a volcano that is going to explode in a sec. I'm so hypnotized by someone that I've never ever met. Don't wanna forget. Am I dreaming yet? Poetic dream, I don't want it to end.
Знову жіноча сила.
Oh, 3 minutes making impossible plans. 7 minutes of unnecessary panic attacks. Here I go with the coldest dance. Here I go with still no plans, so still no plans.
Там позаду.
I can't cool off, no, I can't relax. So what I'm gonna do, my impetuous attacks. I still have the coldest hands. Oh my Lord, my Lord, my pain, my panic attacks. So I decide to be good, do good, look good.
Вау!
I decide to be good, do good, look good.
У мене мурахи просто.
I decide to be good, do good, look good. I decide to be good, do good, look good.
Клас!
Լքված ես հեռու, հեռու ես դու, երազում ես ես ու դու ենք լուռ, մոլորվում ենք հեռու, հեռու, հեռու։
А! О, мені тільки що винесли мозок просто.
Ого, оце розвиток. Оце я називаю розвиток пісні. Це неймовірно.
Це...
Я офігів.
Дуже об'ємний звук, дуже сучасні, просто, як це, прийоми музичні, тому що тут в тебе класичні інструменти, а десь позаду ти чуєш синтетику, і ти такий вау!
Змішування. Угу.
Як це органічно, гармонійно поєднано.
This song I wrote for you, this song I wrote for you, my future lover.
І слідом за вокалом, який в неї дуже красивий, такий якийсь медовий, я б його навіть назвала. Клас! Боже, Вірменія!
А мені він ягідний. Вау!
Вірменія!
Вау! Це тут ідеально усе.
Ще один мій фаворит.
То є сила капітальна, то є чудо із чудес.
І те, як вона виглядає, бо вона настільки красива в усіх цих образах, просто неймовірно.
Красива.
Візуалка просто мені винесла повністю.
Блін, ти в цьому році дивишся на візуалку, а мене в цьому році розматує музика.
Ми міняємося, так?
Як ми помінялися так?
Психічно нездорова маячня відбувається.
Та я про звук взагалі мовчу.
Що так?
Тут звук ідеальний. Тут інтегровані такі звуки, які ти ніколи б не очікував почути.
Так.
Так, ти правильно сказала, синтетичних якогось такого кокона синтетичного. І тут дзвони, і плюс оці симфонічні звуки, воно все так поєднано.
It's like I'm thinking, but I got some other better plans. I wanna scream and shout, my heart caught in chains.
Я чекаю, не дочекаюся тепер почути, як це буде вживу звучати.
Просто.
Якщо це вживу звучатиме не гірше, то це кандидат на перемогу.
Угу. Так само. Угу. Так.
Тому що це дуже потужно. Але публіка Євробачення — це така непередбачувана величина у цьому світі, що
Можна очікувати всього, чого завгодно.
так.
Just to get closer to you. You stuck on me like a tattoo.
Це взагалі робив.
Питання. У вас ще є якісь питання до нашої реакції? <laughs> В нас більше слів немає для вас і немає ніяких. Ну, все лишилося отам.
А, вибачте, я втратила думку.
А вам ми скажемо так: напишіть, будь ласка, свої враження від нашої реакції, від цієї пісні.
Ой.
Та взагалі хоч що-небудь напишіть отам унизу, підпишіться на наш канал, поставте вподобаєчку і натисніть на дзвоник. А ще вгадайте, ану вгадайте, що я хочу сказати?
Кажи.
Задонатьте на ЗСУ.
<laughs> Не забувайте.
На честь прекрасної пісні від Вірменії.
Так, це дуже важливо і не забувайте про це. І зустрінемось з вами у наступних відео.